Друзі, якщо ви купили е, якусь шмотку і вас не зняли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт неодимовий, ну це обичний на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, ще забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. І, і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться вже, наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там він же ж там, він, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да. Тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба якась чи щось іще буде, знаєте? Ви можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все кажуть, це фізика. Сняли. Отакі от мучі. <laughs> Господі, я такого ще не бачив. Все, от воно розпалось. Так, то так воно виглядає. Маленьке туди таке. Ну, бо це я трошки необережно робив там ножницями, а так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба, просто, ну, виручить вас таке.